Знаєте, ми дуже часто в житті можемо засуджувати тих, хто нас одного разу образив. І ми дуже часто а, застрягаємо у цій образі, у цьому такому стані непробачення. Але що хочу сказати, чи відомо вам, що от сьогодні ти образився, і ти вирішив і не пробачати ту людину чи тих людей, котрі, може, е, ну, свідомо вас образили, а може, також якось несвідомо, бо ми не можемо знати, що тоді людина переживала, коли так нам зробила чи так нам сказала і так далі. Але дивіться, що скажу. Цією образою одною і цим станом ми можемо зробити собі неприємні речі. Ми можемо захворіти, бо образа – це така накопичувальна сумочка і блок для неприємних відчуттів. Отже, ми блокуємо приємні відчуття, натомість потоки енергії, там багато неприємних відчуттів, бо там і е, народжується і формується роль жертви, нещасливість і нещасність, і там формується, е, є недовіра до людей, і може бути аж до ненависті, уже про яку любов нам говорити. Слухайте, цей хворобливий стан е, такого непробачення і образи. І у нас багато психосоматичних таких симптомів. Ми можемо хворіти, тому що орган якийсь внутрішній є місцем для нашої образи. Образа зашита у тілі, і образа зашита, ми зашиваємо її у відділ нашої душі, у відділ наших почуттів та відчуттів. Ну і думання, наші думки тоді дуже недобрі і нездорові. Нездорові думки, нездорове мислення і нездорова поведінка. Ми можемо під час непробачення, під час непрожитої образи закритися на сім замків, або може бути багато злості, гніву. А, і ми можемо навіть впасти в апатично-депресивний стан або стати депресивними. І у нас конфлікт душі Ой-ой-ой, як багато! І я ще це не все сказала. Е, з медичної точки зору дослідження говорять, і східна медицина говорить про те, що одною із причин захворювання ракових захворювань, онкології, це може бути непрожита оця травма образи. Я укорочую собі життя, получається, я сама собі роблю психосоматичні, формування психосоматичних таких симптомів і забираю у себе життя через непробачення. Тому моє таке рішення вчитись пробачати, вчитись проживати образи. Запрошую на дозавершення якихось ваших ситуативних моментів. Е, я працюю з образами, я працюю з перепрошивкою історії життя. Це дуже цінно пробачити себе, інших і проживати образи, і давати собі право бути щасливими. Поділіться, як ви у відділі образ, чи у відділі пробачення чи не пробачення, і як у вас із цим станом. І чи ви даєте право собі бути щасливими. І підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.